Країну-окупантку один за одним охопили вибухи. Удари прорвали П П О рашистів та накрили найжирніші цілі. Відплата за атаки на Одесу, Запоріжжя, Суми. Кара за всі ці міста стала страшним сном для населених пунктів Ерефії та їхньої столиці, куди теж навідалися вибухові хвилі, що стали нищити усе на шляху без розбору. На фоні інформації про наші могутні ракети «Фламінго» Росія запалала. Відео відплати дивіться прямо зараз. Вітаю вас, любі глядачі, говоримо про важливе, тож обов'язково лишайте вподобайку та оформлюйте підписку на наш канал, щоб нічого не пропустити. У Росії заявили про масовану атаку безпілотних літальних апаратів та ракет. Спершу у Ростовській області почули вибухи та сталися пожежі після атаки Б П Л А. Про це повідомляє опозиційна Кремлю агенція «Астра». Агенція повідомляє, що вражена важлива залізнична станція. Вона має назву Каменоломні, є великою вузловою залізничною станцією на південному напрямку. Тимчасовий виконувач обов'язків губернатора Ростовської області підтвердив атаку на залізничний вокзал. Він заявив, що атаки дронів відбуваються в Новошахтинську, Шахтах і Новочеркаську. У селищі Каменоломні також вибухнули військові будівлі. Тим часом у Москві почули якісь вибухи, що туди прорвалося, поки невідомо. Однак вчергове в аеропорту Шереметьєво оголошено режим килим через атаку дронів. Також вибухати почало й на території Волгородської області. Як стверджує губернатор Волгородської області Андрій Бочаров, на півдні Волгорода внаслідок падіння Б П Л А виникло займання будівель. Згодом російські медіа повідомили про масштабну пожежу в місцях падіння. Крім того, йдеться про можливість застосування нової ракети «Фламінго». Ракета має бойову частину вагою тисяча сто п'ятдесят кілограмів і дальність польоту понад три тисячі кілометрів, що дозволяє їй знищувати цілі на глибині, яка раніше була недосяжною для українських ударних засобів. Швидкість «Фламінго» становить до дев'ятисот п'ятдесяти кілометрів на годину. Окупанти заявляють, що нею могли нанести потужну масовану атаку. Буцімто усі останні вибухи стали наслідком саме нальоту таких ракет. Начебто вони прорвали П П О окупантів і змогли натворити лиха, адже подібних ударів вони ще не бачили. Масований удар десятками таких ракет по Росії може призвести до серйозних наслідків. Військово ракети здатні зруйнувати ключові об'єкти В П К Р Ф, як от авіаційні заводи, склади боєприпасів чи нафтопереробні заводи, що може зупинити виробництво озброєнь на місяці і завдати збитків на мільярди доларів. З дальністю три тисячі кілометрів можливі удари по Москві, Санкт-Петербургу, Уралу чи Сибіру. Російська П П О, наприклад, С чотириста, може перехоплювати частину ракет, але масований удар у поєднанні з дронами-обманками здатен перевантажити систему, як показують приклади з Іраку чи Сирії, де крилаті ракети проривали П П О на сімдесят-дев'яносто відсотків. Військовий експерт Олег Жданов розповів деталі атаки новими ракетами по території Ерефії, тож ну ми його разом заслухаємо.
Силы обороны Украины Ударили по нефтеперекачивающей станции Никольская. И как вы думали, в Тамбовской области. То есть там вот до Тамбовской области допилили наши дроны потихонечку и бахнули. А это не просто а, нефтеперекачивающая станция, это перекачка нефти по магистральному нефтепроводу «Дружба». И она сейчас полностью остановлена. Наконец-то мы грохнули этот нефтепровод «Дружба». Закрыли его на длитель, я думаю, что на длительное время, потому что э, в любом случае потребует ремонта и восстановления. Быстро, сегодня Российская Федерация быстро это сделать не может. А эта, эта станция вообще-то часть экономической инфраструктуры Российской Федерации, она задействована в обеспечении оккупационных войск. Во-первых, часть нефти, которая качается по этому нефтепроводу, расходится по нефтеперегонным заводам, находящимся вдоль этого нефтепровода. Ну а самое главное, что этим нефтепроводом Российская Федерация валюту зарабатывала. Словакия и Венгрия уже там открыли рот на ширину приклада, Фицо и Орбан, и а, требуют, требуют сатисфакции и за то, что они прекратили получение нефти по, по этой российской нефти из этой трубы. Ну, им давно говорили, что мы их предупреждали, что это легитимная цель, потому что топливо — это кровь армии, без него э, танки не поедут, поэтому мы абсолютно согласно международных норм, обычаев и правил ведения войны, мы обязаны просто уничтожить этот продукт, нефтепровод для того, чтобы ослабить боевые возможности российской оккупационной армии. Что мы и в конечном итоге, или наконец-то, что мы и сделали.
Головний редактор Defense Express Олег Катков розповів, як саме ця ракета може летіти по території Ерефії. Далі цитую. «Усім тим, хто бере лінійку, міряє три тисячі кілометрів і думає, що вона туди долетить, може нагадати про головне. Крилаті ракети літають по прямій, лише коли ти дуже хочеш, щоб вони нікуди не долетіли. Якщо хочеш, щоб крилата ракета нікуди не влучила, направляй по прямій від пункту А в пункт Б, рівний вектор. Крилаті ракети запускають за складними траєкторіями, які мають враховувати рельєф місцевості і розташування позицій ворожих систем протиповітряної оборони. Вони літають за складним маршрутом, а не просто по прямій, інакше їх зіб'ють дуже швидко, пояснив він. Імовірно, й маршрут польоту нової української розробки крилатої ракети «Фламінго» буде зигзагоподібним, отже, реальна глибина ударів буде менша, ніж номінальні три тисячі кілометрів, зазначив Катков. Далі знову ж таки цитую. Вона не буде запускатися з районів, які ризиковані. Її краще запустити ледь не з Західної України, в тому місці, де пускова не буде під загрозою знищення, уточнив експерт. Політично такий удар ракетами «Фламінго» може спричинити ескалацію. Росія може відповісти масованими ракетними ударами по Україні, Х сто один «Іскандер», ядерними погрозами чи новою мобілізацією, адже Путін неодноразово згадував червоні лінії.
Щодо глибоких ударів по Ерефії. Це може втягнути в конфлікт союзників, як Білорусь, або у крайньому разі призвести до ядерної ескалації, хоча це мало ймовірно через взаємне стримування. Економічно удари послаблять Ерефію. Руйнування В П К зменшать експорт озброєнь десять-п'ятнадцять мільярдів доларів щорічно, а удари по енергетиці спричинять відключення електрики та зростання цін на нафту глобально. Для України виробництво «Фламінго» вимагає значних ресурсів, але успішні удари можуть прискорити переговори, скоротивши війну. Загалом масований удар «Фламінго» може змінити хід війни на користь України, але ризикує глобальною ескалацією залежно від кількості ракет, цілей і реакції Ерефії. А експерти наголошують, що Україна не припинить своїх руйнівних далекобійних ударів дронами по Росії, доки Москва не погодиться на мир. Про це розповів один із ключових командирів українських дронових сил, бригадний генерал Юрій Щиголь в інтерв'ю Sky News. Далі цитуватиму. Операції розвиватимуться, якщо Росія відмовиться від справедливого миру та залишатиметься на українській території, сказав Щиголь. За його словами, спочатку Україна мала лише кілька дронів та місць, здатних уражати цілі на відстані сто — двісті п'ятдесят кілометрів. Нині їхні дрони можуть літати три-чотири тисячі кілометрів, і обмеження існує лише через запас палива, який можна збільшити. Команди генерала разом із силами спеціальних операцій провели одні з найскладніших і найруйнівніших атак за всю війну. Зокрема, йдеться саме про величезну пожежу, що спалахнула на нафтопереробному заводі у Волгограді, Нижньому Сталінграді. Якщо завод буде повністю знищений, це стане однією з найбільших операцій, проведених нами, заявив Щиголь. Інші великі цілі включають заводи в Саратові та Ахтубінську, які тепер або не працюють, або функціонують лише на п'ять відсотків потужності. Нафта потенційно є ахіллесовою п'ятою Володимира Путіна, оскільки значна частина його економіки та військових дій залежить від неї. Дональд Трамп міг би завдати серйозного удару по Росії, якщо б запровадив санкції, але поки цього не відбулося, що є постійним джерелом роздратування для української сторони. Загалом же військова активність обох сторін зросла на тлі активізації дипломатії. В іншій далекобійній операції Україна заявила про удар по порту Оля в Астраханській області Росії, поціливши по кораблю, завантаженому запчастинами для дронів та боєприпасів, надісланими з Ірану. А Росія продовжує майже щодня завдавати ударів дронами по українських містах, вбиваючи цивільних і руйнуючи житлові будинки. Генерал Щиголь зазначив, що Україна обирає цілі, які завдають максимальної шкоди російським військовим зусиллям і постійно вдосконалює свої можливості. Далі знову ж таки цитую. Кожна операція використовує кілька типів дронів одночасно, деякі літають вище, інші нижче. Це наша технічна перевага, пояснив він. На запитання, наскільки приємно спостерігати за знищенням ворожої інфраструктури, генерал відповів стримано. Це не приносить мені задоволення. Війна ніколи не є джерелом радості. Кожен з нас має завдання, які можна було б виконувати у мирний час. Але це війна, вона не приносить задоволення. Однак це корисно для держави і шкодить ворогу. Вночі Росія знову масово атакувала Одеську область ударними Б П Л А.
Внаслідок влучань спалахнула масштабна пожежа на об'єкті паливно-енергетичної інфраструктури. п'ятдесят чотири рятувальники та шістнадцять одиниць техніки брали участь у ліквідації наслідків ворожої атаки. Також залучався пожежний потяг Укрзалізниці, пожежний підрозділ Національної гвардії України та місцева пожежна команда. Як стало відомо, в Ізмаїльському районі Одещини пошкоджено припортову інфраструктуру. Виникли пожежі, їх вже ліквідували рятувальники. Постраждала, на жаль, людина. Наразі це все. Дякую, що додивилися це відео до кінця та до зустрічі в наступних випусках. Бережіть себе і слава Україні!